Христос народився! Сьогодні ми в справжньому серці Гуцульщині, село Яблуниця. Ми завітали до справжніх гуцулів. Це сім'я Щербанюків.
Христос народився! Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо вас разом з нами скуштувати нашого прекрасного баноша в сім'ї Щербанюків в нашому маленькому закладі «Созонд Гранд».
Тож давайте спробуємо приготувати сьогодні справжній гуцульський банош, який готують тільки тут.
І так, приступимо. Зараз ми готуємо справжній гуцульський банош. Мар'янка, розкажи нам, будь ласка, чим відрізняється псевдобанош Буковеля і ресторанного баноша від справжнього гуцульського баноша? В чому секрет?
Справжній український гуцульський банош вариться на тільки виключно домашній сметані, щоб була та жирність і справжній вершковий смак. Тому що на звичайній магазині сметані це ніколи не приготується, це буде проста каша.
Правильно, тому в Буковелі готують просто кукурудзяну крупу, а тут готують справжній український банош. Подивіться тільки, яка велика кількість домашньої сметани, жирної. Це прям вершки. От покажи так густоту. Ось така велика кількість нам потрібна для баноша. Робота дуже важка, кропітка, але нереально смачна. Тому шкварки додавати, це смачно шкварками, будь-яка страва, так? Але там настільки багато потім буде жиру, що шкварки вже якби трішки зайві, вже не потрібні.
І не потрібні. <laughs> Так.
Ну, приступимо.
Тож давайте розпочнемо, але щоб розпочати, треба спочатку послухати трембіту.
А чому саме потрібно от спочатку трембіта, щоб заграла?
Колись гуцули, що любу велику справу починали з заклику, а закликала завжди трембіта.
Того ми не можемо розпочати, поки не почуємо звук трембіти. Чекаємо. А
Я, так і має бути. <laughs> Я зараховано. <laughs>
А що ж це таке тільки що було? Чому сусіди також почали грати на трембіті?
Тут бачиш, <laughs> такий момент, хочу сказати, що так гуцули раніше давали звістку своїм сусідам, своїм родичам, що є якесь дійство, є мотив, з яким ти можеш грати і повідомити якусь таку ту чи іншу річ. І як бачите, тепер цей момент <laughs> ми тут заграли декілька разів і бачимо зразу відповідь.
І сусіди на банош уже напрошуються.
Так що це, що я кажу, воно має підтвердження в цих словах, самі бачите. І такий момент. Хочу сказати, наприклад, тут, якщо жила тут якась родина, то інша родина жила десь там, десь далеко в горах. І той момент важливий, що коли я тут подавав якийсь звук, мелодію, там якийсь, скажімо, можливо, певний час чи в якийсь інший момент, то це чули сусіди і вже знали, що там, наприклад, когось якась така новина, чи там якась інша новина, чи приємна, чи, можливо, неприємна. Ну, буває всяке в життю. Тому такий момент є досить правдивий і досить хороший, на мою думку.
Ну так, якщо ще от простими словами, раніше от не було інформативних джерел зв'язку, таких як телефони, вайбери, телеграми і так далі, тому перекликувались трембіти.
Так. <laughs> Йо, по-нашому йо.
<laughs> Йо.
<laughs> Йо.
Ну йо, поїхали. Трембіта пролунала, з сусідами перекликнулися і починаємо нарешті готувати наш справжній не псевдобанош. Мар'яна розкаже нам, як він готується. Спочатку.
Спочатку ставимо каструлю на вогонь. Ну, у нас такий казанок сьогодні. Коли він вже розігріється, виливаємо сметану. Сметана у нас жирна, домашня, можете поглянути.
Супер.
Починаємо.
Отак смачно, я вже ложку сметани скуштувала. Але потрібно, щоб, бачите, полюбуйтесь самі, щоб казанок був прям добре-добре розігрітий. А в чому секрет приготування баношу?
Ну, я думаю, і мою думку підтвердять, я думаю, що всі господині, секрет у домашній сметані.
В чому важкість? Так, секрет в домашній сметані, а як він готується? Технологія приготування.
Ну, зараз погляньте. Дивіться, ми всипали сметанку.
Ой, красота.
І на цьому процесі нам її потрібно підсолити.
Додаємо трішки солі.
Тобто, ну, це вже до смаку.
Угу.
Хто як приблизно, тут десь у нас 2 літри сметани, ну я так десь 1,5 чайної ложечки солі додам.
Гуцули, от Мар'яна мені просто по секрету вже розказала, ми розповімо теж вам, що гуцули ніколи не бідували, правильно?
Ну, по факту ні.
Погляньте на кількість сметани, можна переконатись.
Але не бідували за рахунок того, що багато працювали. Бо ну, в нас тут, якщо брати по історії, колгоспів ніколи не було суто в нашому селі.
Тому люди мали велику господарку, тримали коней, тримали биків, корів, ну, вівців. І тому мали багато молочної і м'ясної продукції.
І далі.
Сметана трошки розігрілась, ну, щоб просто вона стала однорідною. На цьому процесі ми всипаємо кукурудзяну крупу. Бачите, вона така не прям дуже дрібненька, а така середнього помолу має бути. Ну і тут уже треба дивитися так, на око, скільки її потрібно лити.
Ну, плюс-мінус, яка вона має бути за густотою.
Ну, як густа сметана.
Як густа сметана.
<laughs> Так.
Тому потихеньку всипаємо її і поглядаємо.
Так, і постійно помішуючи. Постійно помішуємо, щоб не було ніяких комочків.
А скільки по часу плюс-мінус готується банош?
Залежно багато від кількості сметани. Ну, в середньому десь так до хвилин 40, якщо це на вогні, до години навіть. Ну, він чим більше він, от по-нашому так прудиться, кажуть, то, тобто, от так легесенько вариться, він так булькає.
Угу. А прудиться це як? Угу. Потихеньку, рівномірненько.
Да, зараз у нас вогонь трошки великий, але він зараз трошки буде слабший, і це буде якраз саме то, що треба.
Ну, у господинів гуцулів завжди повинні були бути міцні руки, то що вимішати 40 хвилин банош, це потрібно <laughs> нормально або в спортлайфі підкачатися, або мати гуцульські руки. Не кожна господиня спосібна приготувати банош.
Ну, гуцульські господині вони завжди були сильні, бо щоб зранку подоїти корови, пообходити, то все, що треба. Треба мати велике здоров'я і велику силу. Але гуцулки вони були такі моцні, так.
Моцні. <laughs>
А знаєте, я вам ще про гуцулів дещо розкажу такий момент, що чому гуцули мають таке хороше вбрання, таке дуже яскраве, дуже насичене. Бо гуцули, це є, сам гуцул — це є свобідна людина. І розкажу такий момент, коли прийшла комуна сюди, і от дивляться, йде гуцул по лісі. Та й кажуть йому, типу, ти куди йдеш? А він каже, не знаю. Каже, а коли прийдеш? Тоже не знаю. От це, знаєте, підтвердження того, що людина є вільна. А вільні люди, вони завжди, знаєте, інакше мислять, вони якісь такі багацькі своїми ідеями, думками. Це можна побачити на нашій одежі гуцульській. Це раз. А ще такий цікавий момент, що коли сюди прийшла комуна і побачила, що люди щонеділі вбираються гарне своє вишите шмаття, йдуть до
Саме гуцул.
До церкви.
церкви, гуцули, та. І такий момент, знаєте, всі так собі думають, ну як так, вони вбираються, йдуть від хати, навіть хату не закривають. Наскільки була довіра якась одна до одного. Можливо, так, не жили так близько одне біля одного, але такий все ж таки момент є, і це факт, і правдою. Так само, як і з тією трембітою, що ми затрембітали і нам дали відповідь.
Ви просто погляньте, яка кількість олії утворилася після домашньої сметани та як гарно відстає наш банош від стінок.
Бачите, от дивіться, скільки є масла. Тому ви тепер розумієте, от то, що я говорила, що чому, для чого, наприклад, в меню вказувати банош з шкварками. Для чого тут ще класти шкварки, якщо тут така кількість масла?
І воно не зливається, саме головне.
Тобто, якщо вже дається шкварки до баношу, ну то це вже не банош, це вже пародія.
<laughs>
Або грибна підлива ще до шкварки, це взагалі якийсь...
Ну, того переконайте, що в Буковелі це просто кукурудзяна каша, а у нас справжній банош. А ще ціни мене просто вразили. Коли мені сказали по телефону ціну апартаментів, ціну на меню, я подумала, що тут, мабуть, якась благодійна <laughs> акція, бо таких цін просто не буває. На таку шикарну, висококласну і кухню, і гостеприємність, і сервіс, все просто на вищому рівні. І ще по моєму промокоду, незважаючи на такі доступні ціни для кожного, у вас буде символічна знижка. Тому чекаємо вас у Созонд Гранд 5 кілометрів від Буковеля, село Яблуниця. А ще я забула розповісти, що тут навіть є власний підйомник, де ви можете теж набагато доступнішими цінами прокататися. Також тут є інструктора, які також навчають лижному спорту, теж за доступними, незахмарними цінами.
Скільки в нас масла є. Я думаю, він вже готовий, а у нас кастрюлька чугунна, то ми її зараз заберемо, накриємо кришечкою, він собі так легенько дойде сам по собі.
Угу. Все, забираємо і йдемо куштувати.
І зараз ми будемо прикрашати його бринзою. Взагалі, в ідеалі має бути овеча бринза, але через свій трошки такий специфічний і запах, і смак, ну не всі.
Запах не полюбляють, їдять.
Ну, особисто навіть я не любитель овечої бринзи, тому ми використовуємо також домашню. Можете поглянути.
А ця бринза чого?
Це є коров'яче молоко, яке підігрівається. Ну, сам процес приготування бринзи, як відбувається, зараз вам легенько розкажу. Молоко підігрівається, молоко має бути не збиране, жирне, ну, підігрівається і додається туди такий спеціальний фермент. Цей фермент колись, ну зараз це вже сучасно є всякі технології, ми його просто купляємо, але взагалі колись гуцули брали, коли було маленьке теля, молочне теля, яке не їло сіна, воно тільки росло на молоці. Це буквально теляткове там 8 до 10 тижнів було. Це телятко, коли Ну, зарізували, брали той желудок і його висушували, потім ото в ту суміш терли в порошочок, додавали в це молоко, і там були ці ферменти, такі як закваска сучасна. І молоко, ну так в нас кажуть, клігалося. Клігалося. Це це клек, ну клек, як вам сказати.
Клігалося як Зліплювалось.
Ну так, воно робилось такі, от воно так собі, ну, робило таку свою масу, певну. Потім це відсіжувалось, це молоко, там ну, жентиця, сироватка відходила, а лишався сам сир. Його відсіжували, ставили його стікати, потім він мав вистоятись, той сир, декілька днів, щоб він, бо спочатку він буде таким солодкуватим смаком, якщо свіжий сирок цей попробувати. Потім, він, коли вистоюється, він вже стає такий кисленький. Потім цей сир перетирали або ну, брали так, розм'якшували його і додавали туди трошки солі. Оце є бринза. От бачите, вона така розсипчаста.
Угу, клас.
Тобто, якщо вона така дуже суха, то це означає, що молоко було збиране. Тобто та сметана, яка зверху піднялась на молоці, її зібрали і зробили просто з нежирного молока. Ну, а це є жирна. Ну і так по боках ми її будемо зараз прикрашати.
Ой, воно так пахне, так хочеться вже скуштувати. Уже не терпиться. Оце вам справжній український гуцульський банош. А де саме можна скуштувати такий банош, який ви не скуштуєте ні в жодному іншому місці? Залишимо посилання вам під відео. Тому підписуйтесь, переходіть на локацію, якщо будете в цих краях або просто плануєте поїздку, відпочинок, не загубіть цього місця. Банош потрібно куштувати гарячим, тому ми швиденько сідаємо до столу. Ой, накладаємо наш банош. Ну, спробуємо. Хтось любить великою ложкою, хтось маленькою. Я по-багатому, по-гуцульськи. Це дуже смачно. Обов'язково завітайте в це місце. Не пожалієте. І напослідок передаю слово газдам.
Дякуємо. Дякуємо таким чудовим гостям саме перше. Дякуємо всім. Найперше дякуємо Богу нашому, дякуємо Збройним силам України, дякуємо своїм батькам і завжди будемо раді всіх бачити у нас.